Слава Україні! Русні. Сьогодні компанія KSEONICS Technology продемонструє вам детальний огляд усіх зарядних станцій власного виробництва. З початку повномасштабного вторгнення в Україну ми почали виготовлення зарядних станцій, які допомагають нашим військовим завжди бути на зв'язку і тим самим нищити наших ворогів. На даний час ми пропонуємо три варіанти мобільних зарядних станцій, що відрізняються досить своєю компактністю та розмірами і без проблем поміщаються в рюкзак. Наприклад, мобільна зарядна станція Kseon 84 Mini, що є найлегшою та найменшою в нашому асортименті, а за її допомогою Starlink може працювати протягом 4 годин. Також можна зарядити понад 20 разів мобільний телефон, до 50 разів зарядити рації та 4 рази зарядити квадрокоптери. Також ми пропонуємо портативну зарядну станцію Kseon 168 з запасом потужності 620 Вт годин, два гнізда для прикурювача та 4 USB виходи. Також є мобільна зарядна станція Kseon 84 потужністю 310 Вт годин, що обладнана двома гніздами для прикурювача та 4 USB виходи для мобільних зарядок. А для цивільного населення ми пропонуємо більш потужні зарядні станції Kseon 2500. Зарядна станція у вигляді кейсу дозволяє забезпечити роботу майже всіх побутових електропристроїв. Тому аварійні відключення будуть вам не страшні з такою зарядною станцією. Запас потужності кейсу 2500 Вт годин та вбудований інвертор на 4 кВт дозволяє під'єднувати до станції абсолютно всі пристрої з сумарним навантаженням 2 кВт. Для того, щоб підключити до станції різні прилади через розетку, ми застосовуємо зовнішній інвертор. Ось вам приклад. Такий інвертор є універсальним рішенням, оскільки його можна використовувати не лише зі станцією і акумуляторів різних типів. Продемонструю вам приклад, який підключається через прикурювач. Зараз в даний час у нас заряджаються рації. Також ми можемо підключити дрон, який теж прекрасно буде заряджатися. Наші станції є універсальними. Вони можуть заряджатися як від мережі 220 та від сонячних панелей. До кінця лютого в нас діє акція Kseon 84 та Kseon 84 Mini плюс інвертор. Я сам користуюся Kseon 84 Mini, дуже задоволений та всім рекомендую. Підтримуй українського виробника, та все буде Україна!